Виконуємо номер тисяча сто двадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Три яблука однакової маси важчі, ніж чотири однакові груші. Порівняй, що буде важче за умови розгляду таких самих фруктів – чотири яблука чи п'ять груш. Приступаємо до виконання. Нехай х грамів маса одного яблука, а y грамів маса однієї груші. Запишемо це. Нехай х грамів маса одного яблука, а y грамів маса однієї груші. За умови відомо, що три яблука, тобто маса трьох яблук буде три помножити на х або три ікс, важчі, тобто більше, ніж чотири груші. Це буде чотири помножити на y. Нам треба дати відповідь на питання, що буде важче за умови розгляду таких самих фруктів – чотири яблука чи п'ять груш. Знайдемо, чому, якого значення більше змінна х. Для цього поділимо чотири ігрек на три. Тоді х буде більше чотири третіх y. Або, якщо ми подамо чотири третіх у вигляді мішаного числа однієї цілої однієї третьої y. Тобто маса одного яблука більше, ніж маса однієї цілої однієї третьої y груші. Запишемо висновок. Одне яблуко важить більше, ніж одна ціла одна третя груші.
Нам треба порівняти чотири яблука. Помножимо на чотири. чотири ікс тоді буде більше, ніж чотири перших помножити на чотири третіх ігрек. Тоді чотири яблука важать більше, ніж чотири множимо на чотири в чисельнику, один на три в знаменнику y. чотири яблука важать, ніж шістнадцять третіх груші більше. Ну, тепер шістнадцять третіх подамо у вигляді мішаного числа. шістнадцять поділимо на три, неповна частка буде п'ять, в остачі один. Отже, чотири яблука важать більше, ніж п'ять груш і ще одна третя. Відповідно, робимо висновок. Отже, чотири яблука важать більше за п'ять груш. Номер тисяча сто двадцять виконано.